Держави. Ми надіємося на вас, тому що ваші результати, ваші здобутки, і завдяки їм, і ті здобутки, які ви ще досягнете в своєму житті, вам прийдеться розбудовувати цю державу. І таку державу, в якій не буде ні корупції, в якій не буде хабарництва, в якій буде панувати закон, демократія і гасло Бог і Україна, і людина, оця людина з великої букви, і її гідність будуть понад усе. Частіше телефонуйте своїм учителям, бо вони, я вірю, будуть чекати вашого дзвінка, вони ще далі будуть переживати за вас, і кожні ваші успіхи будуть їм раді. Я бажаю вам щасливої долі на тій новій дорозі життя. Творіть великі справи заради нашої держави Україна, задля нашого українського народу. Вірте в свої сили, і нехай на цій дорозі вам допомагає Господь Бог. Свято вас, дорогі, і всього вам найкращого.
До слова вітання запрошуємо народного депутата України Романа Ілика.
Всечесний отче, шановні представники міської влади, дорогі випускники, дорогі моєму серцю вчителі, які присутні тут на цьому святі. Ви знаєте, мені сьогодні пригадалася історія, як кілька років тому, як працівник Львівського медуніверситету, я був у Сполучених Штатах Америки. І там зустрівся зі своїм випускником, який там живе і працює. І він мене запросив до американської школи, щоб показати, як вчаться його діти. І кожен урок, без винятку, кожен день в школі починається з наступних слів. Я присягаю у вірності своєму прапору і республіку, яку символізує єдиній нероздільній нації зі свободою і справедливістю для всіх. Ви знаєте, до тих слів можна було б додати, що Бог і Україна понад усе.
Якщо б кожен урок у нашій школі розпочинався з таких слів, то я думаю, це патріотичне переконання кожного молодого хлопця, кожної дівчинки, яка вчиться в школі, було б, напевно, на належному рівні. Напевно, з точки зору законодавчої ініціативи треба вносити відповідні законопроекти, їх ухвалювати, для того, щоб цей патріотичний дух, який продемонструвала сьогодні українська нація під час Революції Гідності, панував у серці кожної молодої людини. Тої людини, яка побудує Україну, про яку мріяли всі, всі без винятку ті, хто віддали за неї життя і здоров'я. Ви знаєте, друзі, коли зустрічаєшся в Києві, в Верховній Раді України, чи в Кабінеті міністрів, чи в будь-якому іншому міністерстві чи відомстві з нашими краянами, які жили і вчилися тут, надзвичайно приємно розуміти, що це виходці з нашого краю. Це є ті ж самі випускники, які такі, як сьогодні, сиділи святкові, гарні, які отримували медалі чи відзнаки. І вони сьогодні славлять Дрогобичину, славлять нас, Франковий край, на всю Україну. Я хочу попросити у вас згоди, тому що стало вже послідовною традицією те, що ми, власне, таких найкращих, найобдарованіших, найуспішніших наших краян вітаємо тут завжди в рамках цього свята, свята випускників, які славлять Дрогобичину на теренах не тільки України, а на теренах усього світу, Європи. І ви знаєте, що була започаткована премія народного депутата України, яку ми вручаємо щороку за перше, друге, третє місце на всеукраїнському рівні, на всіх можливих конкурсах, олімпіадах, які відбуваються на рівні України, у різних містах і куточках України, і які славлять усю Дрогобицьку, Бориславську, Трускавецьку, Дрогобицького району, Стебника, громаду на весь світ і Україну. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб молодь розуміла, що можна заробляти не тільки просто фізичною працею, а можна заробляти інтелектуальною працею. Що ця праця пошанована і надзвичайно потрібна для України. Як ви пам'ятаєте, ми прийняли таке спільне рішення, що ця премія ділиться на двох, адже це спільна праця і учня, і вчителя. Тому, відповідно, перше місце – це 3 тисячі гривень, які діляться між учнем і вчителем, друге місце – це 2, і третє – це 1000. І я думаю, що те, що ми в такий спосіб даємо зрозуміти для кожного, в тому числі і для держави, що інтелектуальна нація України є справді понад усе, це дуже важливо примножувати на всіх рівнях. На рівнях переможців обласних олімпіад, на рівні переможців олімпіад міських, щоб кожна молода людина відчувала те, що це є те, що називається затребуваність. Ви знаєте, я вчора повертався з ефіру і своїм колегою з Верховної Ради України, і він каже: ти знаєш, моя жінка стала мільйонером. Я кажу, яким чином? Вона перемогла на Олімпійських іграх, стала золотим призером. Ви знаєте, я щасливий від того, що ми в Україні дожилися до того часу, що коли призери, правда, спортивних змагань олімпійських, стають в Україні справжніми мільйонерами. Я вірю в те, що такими ж мільйонерами стане і наш світ, стануть ті кращі люди, які примножують і несуть прапор України на всіх рівнях. Слава Україні!
Премією народного депутата України Романа Ілика нагороджується Ліліана Весела, переможець четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з німецької мови. Та її вчитель Галина Джура.
Знаєте, друзі, особливо приємно, це моя рідна друга школа, в якій вчився і я, і мої дві доньки, і третя, яка зараз вчиться у Львові. Ну, ви знаєте, з особливою аж мурашки по шкірі біжать, коли зустрічаєш вчителів з другої школи. Вітаю вас!
Такою ж премією нагороджується Роксолана Тезбір, яка виборола перше місце у четвертому етапі Всеукраїнських олімпіад з української мови, друга школа. Та її вчитель Світлана Тезбір. Премією народного депутата України нагороджується Олег Лагуш як переможець четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з німецької мови, друга школа. Та його вчитель Ісана Єршова.
Премією народного депутата України Романа Ілика нагороджується Христина Коберинка як переможець четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з астрономії та третього етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Педагогічний ліцей та її вчитель Роман Клопов.
Друзі, тут треба зазначити, що тут одразу дві премії, тому що переможець у нас такий, що одночасно в один день в Києві був на трьох олімпіадах. Ну, але доля принесла перемогу на двох, тому давайте привітаємо такий потужний для нашого Дрогобичини потенціал. І водночас я хочу сказати, що це вже послідовно. В минулому році, мені здається, я також вручав премію, так? Вітаю, вітаю вас. Дякую.
Такою ж премією нагороджується Іванна Качмар як переможець третього етапу Всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук, відділення мовознавства. Та її вчитель Галина Дячок, друга школа. Премією народного депутата нагороджується Мар'яна Стецько як переможець четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з економіки. Та її вчитель Андрій Малинівський, гімназія. Андрій Малинівський по сімейних обставинах не може бути присутнім, тому запрошуємо на сцену директора гімназії Івана Івановича Лепкого.
Друзі, ви знаєте, от я про Івана Івановича кілька слів буквально. Я пам'ятаю, коли були вибори, він казав, що у мене день починається з того, що я відкриваю комп'ютер і дивлюся, що там буде робити наш майбутній народний депутат. Іван Іванович, я хочу вам подякувати за те, що справді у нас гімназія, з якої, я думаю, треба брати приклад для багатьох гімназій в Україні. І дуже приємно, що справді людина на своєму місці. Давайте привітаємо Івана Івановича. Дякую.
Як ми постараємося, то я не знаю, чи вам коштів вистачить.
Премія народного депутата нагороджується Наталія Підбузька як переможець четвертого етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, педагогічний ліцей. Та її вчитель Тетяна Іванишин. І також премію народного депутата України Романа Ілика нагороджується Роман Стахів. Це є студент нашого Дрогобицького педагогічного університету. Це є музикант, це людина, яка приносить славу Дрогобичу на міжнародних конкурсах. Їх тут так багато, що я просто-напросто, якщо буду читати, заберу дуже і дуже багато часу. Я думаю, що Роман Романович та його керівник, кандидат педагогічних наук Андрій Душний.
Друзі, запам'ятайте того чоловіка. Ви знаєте, багато мені про нього розповідали в Києві. І навіть говорили про те, що якщо б йому таку рекламу, як Яна Табачника, то він, напевно, би зробив цю справу краще. Я вірю в те, що так воно і буде. Успіхів тобі, Роман. На завершення, друзі, я хочу звернутися до винуватців нашого свята, до тих, хто сьогодні буде отримувати усі ці медалі. Мрійте. Не бійтесь мріяти. Ставте перед собою самі амбітні, самі несподівані завдання. Ідіть до них наполегливо, вперто. Падайте, піднімайтесь і знову йдіть. Тільки так можна досягнути мети. І пам'ятайте, що Бог і Україна понад усе. Слава Україні!
Слово для зачитання наказу про нагородження медалістів міста Дрогобича надається начальникові відділу освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради Сушку Петрові Ярославовичу.
Всечесний отче, шановні керівники міста, шановний пане депутат, вчителі, батьки, дорогі випускники, я дійсно щиро хочу подякувати вам за те, що ви є, що ви є наша гордість і слава, і хочу привітати вас з закінченням навчального року. Цей рік дійсно був надзвичайно важким і з багатьма випробуваннями. В цьому році завдяки молоді, завдяки його спротиву розпочався.